Друзі, що робити, коли вас зупинив велопатруль? Пам'ятаєш цей серіал?
Полицейские на велосипедах.
З вами адвокат Антон Болтик. Зараз покажу вам дуже цікавий фрагмент. Друзі, подивіться, і потім з юридичної точки зору ми обов'язково його розберемо.
Добрый день, старший лейтенант.
Здравствуйте. Представляетесь.
Сейчас, секундочку. Сейчас. Так. Есть контакт. Ведется.
Нет, еще нет контакта. Вы еще что сделали?
Не, я имею в виду, ведется фото-відеофіксація.
Надо об этом предупреждать.
Ну так я включив, попереджаю вас, ведеться фото-відеофіксація. Як ви вважаєте, ви ж обізнана людина, як ви вважаєте, чому вас зупинили?
Согласно 35 не знаю. Согласно 35 какого пункта, я не знаю. Вы сейчас скажете, наверное?
Ну, порушення правил дорожнього руху.
Какого?
Тут знаки є.
Я уже нарушил.
Тут знаки є.
Подождите, это установленный факт, что я нарушил.
Ви мене перебиваєте. Тут знаки з обох сторін.
Юрий,
Рух заборонено. Знаєте такі, якщо ви обізнана людина?
там не было знака, когда я сюда заехал. И с какой стороны я сюда заехал, вы тоже, Юрий, не знаете. А знаки не установлены везде.
Угу.
Ну вот просто не везде. Просто Юрий хочет действовать в рамках действующего законодательства. У него форма, понимаете?
Ну. Ну.
Ну чего катить? Запрещено здесь ездить? Или как?
Ну, як ви вважаєте, знак рух заборонено з обох сторін траси?
Он находится только в начале либо в конце. Я мог бы заехать оттуда, оттуда, оттуда.
Добре. Добре. Добре.
Вон женщина идет.
Добре.
Там знака нету.
Добре. Знак пішохідна дорога і для велотранспорту.
Да.
Вам о чомусь говорить?
Ну это как бы вообще ездят самокаты, ездят велосипеды. Мы пешеходами не пересекаемся вообще.
Добре, ми вам попередження зробили.
Вот у нас, вот, Юрий, вот наша полоса, и вот пешеходы ходят.
Ми вам попередження зробили. Ви, як відповідальна особа, повинні виконати законодавство і їхати з ним у руках.
И это если бы я нарушил, попереджение можно вынести. Юрий, ну что ж вы такое говорите?
Вам зрозуміло?
Нет. Вы не правы. Вот вы не правы просто и все, Юрий. Вот не правы и все. Вот есть спуски, да, там знаков нету. Я вот оттуда вышел и все. Я понятия не имею, например, можно, нельзя. Но я вижу, что люди двигаются на прокатных самокатах, на частных и на велосипедах, на роликах, на чем угодно.
Анатолій, там поїхав самокат. Ми людину попередили, правильно? Ну, все, да. Поїхали.
Будьте здоровы, Юрий.
Так ось, у мене одразу виникає питання, а чим передбачений велопатруль? Я нічого поганого до них не маю, це гарна ініціатива, однак з точки зору юридичного моменту та чинного законодавства, чим вони передбачені і що зробив в цьому випадку працівник поліції невірно. Сьогодні це розбираємо, а перед початком невеличка пауза. В застосунку Hotline Finance водії можуть не тільки оформити автоцивілку зі знижкою 10% за моїм промокодом Болтик 10, а й оплатити штрафи за порушення правил дорожнього руху, зафіксовано камерами автофіксації. Просто підпишіться на сповіщення за вашим номерним знаком, і якщо отримаєте штраф, то сервіс надішле сповіщення, і ви зможете сплатити його в два кліки.
Нехай не доведеться скористатися ні автоцивілкою, ні оплатою штрафів, але хай собі буде така функція в застосунку під рукою. А завантажити застосунок ви маєте можливість в описі під цим відео. Так ось, друзі, згідно чинного законодавства, я почав вивчати, чим передбачені ці велопатрулі. І згідно закону України про національну поліцію, я не знайшов такої норми, що в нас є велопатруль. Ось так. Є дійсно коні, є собаки, ну, мається тварини. Є в нас інші додаткові спеціальні заходи. Однак у нас нема велопатруля. Я відкрив наказ 400, зараз вам скажу, який четвертий, це Міністерство внутрішніх справ ще від 1994 року, він вже скасований. Так ось цим наказом був затверджений статут патрульно-постової служби міліції України. І ось там це все чітко було викладено. І ось я відкриваю закон України про національну поліцію і бачу, дійсно є про використання службового собаки, службового коня. Це дійсно є. Однак нема нічого про велосипеди. Дивлюсь далі. У нас є стаття 23, пункт 47 частини 1. Тут зазначено, що поліція відповідно до покладених на неї завдань використовує повітряні судна, безпілотні повітряні судна, транспортні засоби, кома, що рухаються по поверхні води або під нею, у тому числі дистанційно керовані. Тобто, навіть якщо тут брати словосполучення транспортні засоби, а велосипед згідно пункту правил дорожнього руху 1.10 є транспортним засобом, то у нас виникає питання, чи відноситься він до цього пункту. Я вважаю, що ні. Чому? Поясню. Тому що якщо було б написано транспортні засоби, просто кома, то вони тоді узагальнили цей момент. А так тут написано транспортні засоби, кома, що рухаються по поверхні води або під нею. Ну, велосипед так не рухається, тому ми це розуміємо. Другий цікавий момент, про який я хотів звернути увагу, друзі, я не проти цих велопатрулів, все добре. Однак в країні війна і дуже серйозна ситуація в нас зараз відбувається на фронті. І це найголовніше зараз, те, що ви побачили, це зупиняти за порушення нібито правил дорожнього руху велосипедиста. І ну, це просто якийсь нонсенс. Коли потрібні люди, коли законом України про Нацпол передбачено, що вони повинні боронити державу, працівники поліції, вони їздять на велосипедах та зупиняють велосипедистів і кажуть про порушення правил дорожнього руху. Ну, це така серйозна зараз, це максимально така необхідна дія та необхідні речі, які повинні робити поліцейські. Ну, у мене якось в голові це взагалі не укладається, друзі, не укладається. Ну, якщо ми говоримо з юридичної точки зору, то ми повинні розуміти, що якщо така трапляється ситуація, ти береш там правову пам'ятку водія, наприклад, тут не тільки для водіїв, дуже важливі нові аспекти, до речі, кому потрібно, в Адашоп переходьте, посилання в описі під цим відео, багато пишуть, не знають, куди перейти, в опис під цим відео, і там є така пам'ятка, ви можете її придбати. І ми, відкривши її, зрозуміємо, як повинен діяти працівник поліції. У цьому випадку хотів би звернути увагу, що дійсно, згідно статті 24 КУпАП, у нас є види адмінстягнень за вчинення Певних адмінправопорушень, вже за вчинення певних адмінправопорушень, тобто ти дійсно його вчинив, твоя вина доведена, є відповідні докази, прийнято відповідне рішення, працівник поліції застосовувати може таке стягнення у вигляді попередження. У відео ви це чули, працівник поліції про це казав. Я вам виписую, або він усно сказав, так, він усно сказав, я вам кажу, у вас попередження. Ну, по-перше, якщо це попередження, тоді вину громадянина було доведено, ось цього велосипедиста, що він дійсно порушив. По-друге, згідно 26 статті, ми дивимося, там зазначено, що попередження як захід адмінстягнення виноситься в чому, друзі? Все вірно, в письмовій формі. У передбачених законом випадках попередження фіксується іншим установленим способом. Все. На цьому крапка. Тобто працівник поліції навіть не розуміє взагалі, що відбувається. Він так зліз з цього велосипеда. До речі, багато хто коментарів цікавих писав стосовно того, наше сідло цьому працівнику поліції на велосипеді. Смішні коментарі, я подивився під цим відео. Дійсно, багато цікавих. Однак він навіть не знає чинного законодавства. Виникає питання, чим вони передбачені? Відповідь – нічим. Ми це почули. Далі рухаємось. Чому він діє не в рамках закону? Чому, якщо є попередження, чому він його не винес письмово? Друге. Третій момент. Повертаючись до притягнення особи до адмінвідповідальності, він застосовує вид стягнення. Ще раз, за вчинення адміністративних правопорушень може застосовуватись такі адмінстягнення. Тобто, він повинен довести, що велосипедист дійсно порушив. А для цього повинна бути підготовка до розгляду справи, розгляд справи, докази, прийняте рішення, права там не забути зачитати. Як то вимагає КУпАП. Вони про це забули. Ще раз кажу, я не маю нічого до ідея, ініціатива велопатрулів, вона, в принципі, непогана, цікава. Однак чому її юридично не запакували? Чому юридично не підготовили? Чому такі кадри, ну, це кадри їздять просто і роблять такі речі? І на що вони зараз, коли в країні такі події відбуваються, не вистачає людей, і вони кажуть про те, що вони не навчені воювати. Так, вони навчені їздити на велосипеді. Так якщо законом України про Нацпол це взагалі не передбачено, дайте їм скейт, самокат, що ще, ролики, да, в нас є ролики, давайте їм ще. Ну, це так виглядає. Для мене особисто, коли ми постійно знаходимося у тісній комунікації з Збройними силами України, силами оборони, допомагаємо. Я оце дивлюсь, мені це взагалі не зрозуміло, чому навчені не боронять державу. А вони їздять на велосипеді, притягають громадян за нібито якісь порушення, які вони самі вигадали. Друзі, ну нема просто слів. Ну просто нема слів. Якщо у вас є цікаве відео, не забувайте їх присилати. До речі, кому потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України від цих представників державної влади, в тому числі від цих працівників поліції, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал та на мій Telegram канал. Там багато чого цікавого виходить. До речі, на В телеграм-каналі своєму я публікую багато відео, які не випускаються на YouTube. Тому не забувайте підписатися. Ну, ось така ситуація. Знайте свої права, друзі, це дуже важливо. Виходячи і резюмуючи наше відео сьогоднішнє, ви повинні розуміти, що є чітка процедура. Не може бути такого, як працівник поліції зробив. Попередив і поїхав. Ну, попередження – це вид стягнення, тобто вина особи встановлена. Хоча він навіть її не оформив належним чином. Знайте свої права, друзі, знайте. Пишіть свою думку обов'язково в коментарі під цим відео. А цікавий був цей все ж таки серіал про велополіцію. Так, аж навіяло дитинством.